Пластова станиця Білгород Національної скаутської організації України «Пласт» з міста Білгород-Дністровський здобула перемогу у конкурсі грантів за програмою «Зміцнення третього сектору на півдні України», яка реалізується за підтримки фонду National Endowment for Democracy. Конкурс був проведений наприкінці 2010 року молодіжною організацією «Нова генерація» з Херсону. Білгородські пластуни отримали міні-грант на $700 під реалізацію запропонованої ними програми. Керівник станиці Білгород Сергій Лєхан вирішив на отримані кошти провести семінар змагання скаутів з усієї Південної України. Місцем проведення став Центр православних скаутів в Арцизі, де на семінар зібралися понад 70 представників скаутських організацій Одеської області. Крім організаторів заходу, пластунів станиці Білгород, на збір приїхали члени спілки одеських скаутів та молодіжного центру Дон Боско, учасники туристичного клубу «Аргонавти» з Овідіополю та навіть юні пластуни із Молдови. Всіх привітно приймали православні скаути Арцизького центру і районного центру соціальних служб молоді. Збори проходили з 11 по 13 лютого. В перший же день проведення семінару всіх скаутів жеребом поділили на 6 гуртків, незалежно від того, з якого міста або країни вони прибули. Після урочистого відкриття збору відбулася гутірка, бесіда, присвячена засновнику скаутського руху Баден-Пауеллу. До речі, 22 лютого, в день народження Баден-Пауелла, відзначається Всесвітній день скаутінга, що також підкреслили організатори заходу.
Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
Після невеликої перерви юні розвідники взяли участь у різноманітних навчаннях: як провести сходини, як швидко та вправно орієнтуватися на місцині, як витримувати далекі пішохідні переходи та надавати першочергову медичну допомогу у мандрівці. Командам дуже сподобалась смуга перешкод, хоча змагання на цій дистанції і затягнулося на декілька годин. Після вечері команди перевіряли свої знання по скаутським наукам у грі «Найрозумніший». Наступного дня на розвідників чекало ще одне змагання – квест-гра з елементами спортивного орієнтування. Не дивлячись на лютий мороз з пронизливим вітром, учасники впоралися з нелегким завданням і знайшли контрольні пункти та відповіді на каверзні запитання. Семінар закінчився у неділю спільним фотографуванням біля пам'ятника князю Дмитру Донському, розташованому на території Арцизького центру православних скаутів.